Ця страва за смаком нагадує ліниві голубці, але готується вона набагато простіше і ще лінивіше, ніж ті голубці, які ми знаємо. Виходить ось так оригінально, корисно та смачно. Беремо капусту невеликих розмірів і нарізаємо ось на такі стейки. Розкладаємо їх на застелений пергаментом лист, трохи присалюємо. До капусти дуже імпонують італійські трави, тому приправляю їх ще італійськими травами або іншими улюбленими вашими травами можна приправити. Фарш можна брати який завгодно за вашим смаком. Робимо ось такі широкі тонкі котлетки і зверху викладаємо їх на капустяні стейки. За бажанням можна присипати їх ще зверху цибулею. Далі робимо заливку, беремо зелень будь-яку, у мене зелена цибуля, кріп та петрушка. Додаємо ложки 3-4 сметани або густого йогурту. Також можна додати 2 столові ложки кетчупу або томатної пасти, перемішуємо, присалюємо та наносимо зверху на фарш. Багато наносити не потрібно, щоб він не витік при запіканні. Також за бажанням можна притрусити твердим сиром натертим, але це зовсім не обов'язково. Ставимо запікатися у розігріту духовку на 40 хвилин при температурі 180 градусів. І отримаємо ось таке оригінальне блюдо.